Бензокоса A B S на один і два кіловата. Що це таке? Зараз ми її зберемо і подивимося. Приходить вона в двох коробках, в одній знаходиться вал, в іншій сама коса. Подивимося, що по комплектації. По комплектації дають ось такий диск. Пізніше ми його затестимо, як він працює. Так, кожух, жилка, бачок, ремінчик, інструкція і набір, щоб її зібрати. Наливаємо пів літри бензину і далі по один п'ятдесят будемо доливати мастила.
Трошки розлилося, ну нічого страшного.
Ну нічого, це ж перший раз. Закачуємо пальне і будемо запускати. Вмикаємо запалювання, далі переводимо дросель в відкрите положення, запускаємо. Все. Даємо їй півгодини, щоб вона попрацювала, і далі будемо вже газувати. Надзвичайно важлива подія. Товариш перший раз в своєму житті буде косити бензокосою. Тому строго не судіть. Давай. Вдягни на голову! Трошечки нижче коси. Ну, давай. Ой, ну, косар такий та як з мене, <laughs> але щось там накосив.
Коротше, друзі, котушка ось ця не прожила і п'яти хвилин. Розсипалася, десь вилетіла звідси пружинка в траві, загубили і все. Тому у нас в комплекті, ну не в комплекті, а взяли запасну ось таку. Зараз поставимо, це вже більш краща, бо то така стокова йшла, а ця вже якби протюнінгована з металевим ось цим. Давай. Ну, нормально, нормально.
Я скажу, що відчувається, що ця катушка набагато краще.
Набагато краще ця котушка, да?
Зразу. Угу.
Дивися, наскільки воно ідеально збило просто в нуль. Циркулярна пила проти осоки, чагарників. Давай. Ха-ха, легко. Гляньте, як збив траву в себе біля гаража. Ну просто ідеально. Просто в нуль. От реально в кайф нею косити таку невеличку ідеальну травичку. Що ми тут бачимо? Ми бачимо новий бренд бензо- та електроінструменту A B S, який виходить на ринок України. І як кожен новий бренд, він хоче що? Правильно, зарекомендувати себе і показати, що він якісний і недорогий. В даному випадку те, що він недорогий, це я вже впевнився. А на рахунок якості, ну, в деяких випадках компанії потрібно ще працювати, тому що по комплекту ось ця котушка, вона поганої якості, але як запевнив мене власник компанії, що в подальшому всі ось ці коси будуть комплектуватися тільки ось такими котушками.
Вона вже тут де з підшипничком, з металевою п'ятою, дуже класно нею косити і комфортно. Не критично, але я би хотів, щоб ремінець був двохплечовий, тому що під час довготривалої роботи втомлюється одне плече і постійно приходиться перекидати з одного на інше. Як заявила компанія, що вони робили акцент на технічну частину, тобто двигун, штанга, щоб воно було дуже якісне і служило людям просто роками. А на комплектуючих вони зменшили бюджет, щоб конкурувати з іншими компаніями. Диск, що йшов в комплекті, не суперкласної якості, але на перший час буде. Також компанія пропонує ось такі розхідники, як такий диск. Ось такий диск. Я ще їх не пробував, пізніше спробую, вам скажу. Далі, ось така може бути котушечка металева, суперкласна, хвалять її люди, що дуже легко з нею працювати. Далі може бути ось така ще котушка на дуже багато жилок. Коли спробую і вам розкажу. Щоб ви собі розуміли, A B S – це китайський інструмент. І компанія це не приховує. Вона навіть вказує реальну потужність цієї коси один і два кіловати, а не та, як, наприклад, ProCraft, що він там пише в такому же корпусі така же сама коса, чотири там з чим-то кіловата. Ну це реально брехня. Тут вони хочуть побудувати свою справу на чесності, правді і щоб інструмент дійсно служив, щоб люди його любили, купували і так далі. Інструмент офіційно завезений в Україну, тобто його розмитнили, заплатили всі податки і так далі. В нього є сервіси майже в кожному місті, так що найближчим часом він вже буде з'являтися майже в кожному магазині, щоб люди брали, цікавилися і так далі. В чому ж тоді різниця, якщо по корпусу це той самий Дніпро-М, той же самий ProCraft, той же самий Д В Т і так далі, і так далі. Тому що по корпусу ці коси клепають всі однаково. Різниця в якості і в ціні. Тому що новий бренд виходить на ринок, він хоче себе зарекомендувати і конкурувати з іншими компаніями. Тому вони зробили якісне і недороге. Саме головне, що забув сказати, для моїх справжніх підписників компанія пропонує супер класну ціну на цю косу і на весь їхній інструмент. Доставочка буде абсолютно безкоштовна, і для підписників ця коса буде коштувати три тисячі шістсот гривень. Далі будемо тестувати бензинову ланцюгову пилу, яку я ще не розпаковував, просто за смішні гроші. І за смішні гроші ми також будемо тестувати генератор інверторний. Також компанія пропонує вам дисконтну картку постійного клієнта. Бачите, мені вже дали, і скоро ви її також отримаєте.